Добрий вечір. В ефірі С Т Н. Оглянемо важливі події вівторка. У студії працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у випуску. На порядку денному порядок денний. Депутати присвятили частину засідання суперечкам, чи доцільно працювати згідно плану. Шоколад, кава та можливість підігріву їжі. Міноборони затвердило нові харчові комплекти для військових. Що тепер входить у сухпай? Осінній призов розпочався. Як довго триватиме кампанія і скільки строковиків набирають до армії? За сучасними зразками медичної техніки столичний автопарк швидких карет поповниться новими машинами. тридцять два рази порушували режим тиші на Донбасі російські окупаційні війська. Про загиблих не повідомляють, один боєць отримав поранення. На Луганському напрямку обстрілювали позиції сил АТО у Попаснянському районі. На Донецькому бойові дії велися у Зайцевому, Кам'янці та Авдіївці. Стріляли і вздовж лінії розмежування Маріупольського напрямку. І хоч важке озброєння бойовики не застосовували, але розведенню сил згідно останніх мінських домовленостей усе ж завадили.
Бойовики порушили угоди про розведення сил і засобів на лінії зіткнення. Учора о тринадцятій нуль нуль українські війська, що займають позиції на Маріупольському напрямку, були готові виконати свою частину домовленостей. Проте бойовики відмовилися відійти. Місія О Б С Є відзначає, що окупанти не провели розмінування та перешкоджають спостерігачам у їхній роботі.
І головне управління української розвідки на своїй сторінці у Фейсбук також повідомляє, противник намагається затягнути процес розведення військ відповідно до підписаної у Мінську угоди і перекласти відповідальність за її зрив на українську сторону. Зокрема, у районі Петрівського ворожі війська повернули на позиції свої передові підрозділи, перед тим звинувативши сили АТО у недотриманні режиму припинення вогню. А щоб процес відведення військ не могли контролювати, на зазначеному напрямку розгорнули комплекс радіоелектронної боротьби, який протидіє спостереженню безпілотників. Наразі розведення підрозділів завершили тільки у Золотому. Смачніше і поживніше. Військові тепер харчуватимуться краще не лише завдяки волонтерам. Сухпай нового зразка затвердили на державному рівні. Відтак комплект міститиме сухофрукти, шоколад, каву, смачні перші та другі страви. Вперше використовується реторт-пакет як альтернатива консервним бляшанкам та безполуменевий нагрівач їжі. Міноборони вже запустило нові пайки у виробництво. Кошти у цьогорічному бюджеті знайшли шляхом перерозподілу, а вже у кошторисі наступного року передбачили та врахували нову статтю витрат.
Перш за все, ці норми та технічні умови були розроблені для покращення якості харчування військовослужбовців, які перебувають в антитерористичній операції та в польових умовах не мають можливості готувати гарячу їжу. Так, цією постановою вводиться нова норма харчування номер п'ятнадцять. Добовий польовий набір продуктів з калорійністю три тисячі п'ятсот кілокалорій, що є покращеною альтернативою існуючого сухпайка. Передбачено порціонна видача норми, тобто сніданок, обід та вечеря, до яких додатково видається бутильована вода півлітра на кожен раціон.
І від сьогодні в Україні розпочався осінній призов. Лави строковиків мають поповнити чотирнадцять тисяч осіб. У Генштабі запевняють, жодного не відправлять у зону проведення АТО. Майже вісім тисяч новобранців направлять до Збройних сил України, до Національної гвардії п'ять тисяч і у Державну спеціальну службу транспорту потраплять тисяча строковиків. До армії беруть лише тих, хто придатний за станом здоров'я, кому виповнилося двадцять років, а також чоловіків, котрі ще не досягли двадцятисемирічного віку та не мають права на звільнення чи відтермінування. У Києві планують призвати на строкову військову службу п'ятсот сімдесят осіб. Триватиме осінній призов до тридцятого листопада. Посилення екологічного контролю та розвиток вітчизняної промисловості – такі питання стояли сьогодні на порядку денному у парламенті, але дійти до їх розгляду нардепам не вдавалось довго. Наталка Біловол розповість подробиці.
Домовившись відтепер розглядати питання тематичними блоками, першу частину пленарного вівторка депутати мають присвятити екології, а потім взяти за інвестиції та розвиток промисловості. Утім, за запропонованим порядком денним чимало нардепів відмовляються працювати одразу.
Розглядати законопроекти про флору і фауну, но не розглядати питання житлово-комунальних послуг, енергетичної сфери, не розглядати питання землі. Це треба бути просто абсолютно неадекватами, розумієте?
Тому повертатись до голосування за розклад сесії і пленарного тижня спікеру доводиться численну кількість разів. Інакше, пояснює Андрій Парубій, паралізується і сьогоднішня робота парламенту. Натомість невдоволені порядком недовго шукали альтернативу, на їхній погляд, неважливим для українців питанням.
Невідкладно розглянути в залі парламенту законопроект і продовжити термін дії мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення як мінімум до дві тисячі двадцятого року.
Вже найближчим часом, впевнений спікер парламенту, це питання матиме системне рішення, яке водночас і впорядкує ринок землі. Але поки роботу Ради треба розблокувати, домовившись хоча б за порядок денний на тиждень.
Це просто ганьба, коли ми тиждень гуляли, дехто був по закордонних округах, а не в сесійній залі, і зараз не можемо проголосувати за елементарне, за порядок денний. Давайте перестанемо зараз, будь ласка, шантажувати сесійну залу і голосуємо за те, щоб розпочати роботу.
двісті тридцять три «за» таки назбирали в сесійній залі і взялись до питань екологічних. Загалом на порядку денному понад два десятки важливих рішень. Утім, найрадикальніші з них, як свідчить практика, наражаються на опір старої системи, як судова реформа, що запрацювала з тридцятого вересня.
Нагадую, що відповідно до цих положень на зміну нинішньому буде принципово новий Верховний Суд, ліквідовуються спеціальні суди, а також запроваджується конкурсний відбір на посади суддів. Пленум Верховного Суду звернувся в Конституційний Суд України, щоб визнати неконституційними окремі положення Закону про судоустрій і статус суддів.
Тільки за це безграмотне твердження, за це безграмотне рішення весь склад Верховного Суду мав би бути дискваліфікований і звільнений. Тому що йдеться не про повноваження Президента чи парламенту, йдеться про установчу владу українського народу, яку здійснює парламент, змінюючи Конституцію. І якщо високоповажні судді Верховного Суду цього не знають, значить вони не мають права перебувати на своїх посадах.
Не спить і зовнішній ворог. Через затримання у Москві українського журналіста Романа Сущенка і звинувачення його у шпигунстві ще на Погоджувальній раді депутати вирішили припинити дипломатичні відносини з агресором і ввести візовий режим з Росією.
У нас немає моніторингу людей, які переїжджають, громадян Росії, які заїжджають на територію України. Це дасть реальний інструмент у боротьбі з агентурою Еф Ес Бе. Тобто ми зможемо контролювати цих всіх людей і саме головне – зупиняти їхній, їхнє перебування на території України.
Утім, цього рішення, переконані деякі депутати, сьогодні замало. Треба визначитись повністю, які відносини країна має або не має з окупантом.
Ваші ще діти і внуки будете платити не лише за відновлення інфраструктури Донбасу, якщо ми цього не зробимо. Ваші діти і внуки будуть платити пенсії ветеранам Де Ен Ер, Ел Ен Ер. Ось про що треба думати, а не про політичне рішення. Треба думати про захист безпеки своєї держави. Є законопроект про тимчасово окуповану територію України. Ми будемо наполягати на розгляді цього законопроекту і на тому, щоб прийняти це рішення комплексне.
Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
Чергову партію швидких допомог невдовзі отримають медзаклади столиці. Зараз тривають тендерні процедури і саме сьогодні оглядали автівки, що беруть участь у конкурсі. Новинки медтехніки бачила Іванна Біличенко.
Іномарки оснащені за останніми тенденціями медичної техніки. Необхідна комплектація регламентована держстандартом, а фахівці попрацювали над комфортною роботою з обладнанням. Ось цей автомобіль призначений для транспортування недоношених новонароджених. В ньому вся життєво необхідна апаратура є безпосередньо на каталці.
Весь цей комплекс разом з балонами, з інкубатором, із транспортним апаратом штучної вентиляції легенів для новонароджених. Це все встановлене на каталці, і це все разом одним рухом можна зняти і повести до, до місця надання допомоги.
Поруч надають допомогу умовному хворому. Увагу привертають ноші, які розділяються на дві половини. Все, аби пацієнта не треба було перевертати або підіймати. Важливо для медиків і те, що ці ноші легші, ніж звичайні. Новеньким для українського лікаря є і ось цей пристрій.
Это дефибриллятор, Кардиомонитор с пульсоксиметром и аппарат И В Л. Они вышли, у одного в руке рюкзак, у второго в руке э, аппарат, который в себе содержит три аппарата. Все. Если бы это было, если бы надо было выходить с этими же аппаратами, которые были э, каждый отдельно, то они бы вышли у одного на плече одно, ну, второе, третье, руки заняты.
А така мобільність лікаря іноді може врятувати життя пацієнта.
Раніше ми виходили на виклик, брали з собою там тільки саме-саме необхідне, а вже все інше ми добігали, добирали. То зараз є можливість взяти з собою майже все. Хвилини, навіть секунди, вони вирішують справу.
Звісно, оснащення машини залежить від замовлення та комплектації. Мінімальна озвучена вартість – дев'яносто тисяч євро за одну автівку. Половина ціни складає саме вартість медобладнання. Та деякі з-поміж побачених автівок вже скоро з'являться на озброєнні і столичних медиків.
У нас на завершенні на сьогоднішній день процедура тендерної закупівлі машин швидкої допомоги. Ми розраховуємо, що це буде не менше п'ятнадцяти автомобілів. В цьому році виділили тридцять мільйонів на закупівлю швидких допо-, до швидкої, машин швидкої допомоги. Я думаю, що в наступному році не меншу суму буде виділено для того, щоб цей парк постійно оновлювався.
Це не перші карети, які передають київським лікарням цього року. Наприкінці літа медзаклади вже отримали у розпорядження сотню новеньких фордів. А нова партія надійде вже цього місяця. Іванна Біличенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
У Києві цілодобово тривають дорожні роботи. Задля своєчасного завершення ремонтних робіт до зими комунальники працюють у посиленому режимі. За минулі вихідні вдалося завершити середній ремонт та відновити дорожнє покриття на дев'яти вулицях міста. Також на мосту Патона завершили середній ремонт асфальтобетонного покриття у напрямку лівого берега. На вихідних проводили капремонт шляхопроводів на проспектах Науки, Одеському та Броварському. А за півроку планують капітально відремонтувати південний в'їзд до Києва. Зокрема, зараз продовжується реконструкція вулиці Васильківської. Там уже переклали комунікації, замінили люки та встелили шар асфальту. Крім цього, оновили освітлення. Тривають роботи на проспекті Глушкова. Там також розпочали капітальний ремонт. Крім повної заміни дорожнього полотна, на шляху з'явиться нове бар'єрне огородження на розподільчій смузі. Усі роботи планують завершити до кінця цього року. Довше триватиме реконструкція шляхопроводу на Одеській площі. Вона розрахована на півроку. Початковий етап відновлення уже розпочався.
Стратегія в тому, що, по-перше, ми оновлюємо повністю південний в'їзд в місто Київ. По-друге, сподіваємось, що в дві тисячі сімнадцятому році ми розпочнемо масштабні роботи з реконструкції Голосіївського проспекту. Відповідно, потрібен буде об'їзд, і в цьому випадку не буде обмеження руху, не буде створення додаткових умов для корок автомобілів.
Розмітку на пішохідних переходах у столиці повністю відновлять за кілька тижнів. Таке пообіцяв киянам заступник гендиректора Київавтодору Юрій Баранов під час гарячої лінії. Зокрема, зебри нанесуть у Дарницькому, Солом'янському та Оболонському районах. Нещодавно в Автодорі відремонтували десять спецмашин для нанесення фарби. Окрім того, чиновник запевнив киян, що найближчим часом відремонтують тротуар на вулиці Курчатова, що у Деснянському районі, та пообіцяв дослухатися і до решти зауважень.
По разметке я обещаю, что этот вопрос я проверю. Если это действительно так, то в ближайшее время разметка будет здесь нанесена. Мы этот вопрос отработаем. Если действительно пропущен тротуар, мы его сделаем. Я сейчас сделаю пометочку, и мы этот вопрос разберем.
Нагадаємо, гаряча лінія при К М Д А працює щовівторка з дванадцятої до тринадцятої години. Поставити свої запитання може кожен киянин, зателефонувавши за номером п'ятнадцять п'ятдесят один. А кожен глядач телеканалу «Київ» може взяти участь у прямому ефірі програми «Столиця». Номер телефону, нагадаю, ведучий Сергій Дойко. І тема програми також проанонсує, будь ласка.
Дякую, Лілія. Отже, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, наш телефон постійно працює. Ми, як завжди, чекаємо на вашу активну участь у нашій дискусії впродовж першої, другої та третьої частини передачі «Столиця». Власне, в першій частині будемо говорити про розвиток столичної освіти. Почнемо з теми, яка цього року вшановувалася на державному рівні. Це сімдесят п'яті роковини трагедії у Бабиному Ярі. Далі будемо говорити про розвиток освіти, про підготовку закладів освіти столиці до опалювального сезону. Ну і, власне, престижність праці вчителя, мотивація працювати вчителем. Все це буде предметом нашого обговорення. Ганна Старостенко, заступник голови Київської міської державної адміністрації, буде гостею нашої першої програми «Столиця». Далі будемо говорити про політику, про парламент, про ті питання, які сьогодні обговорювалися, які не обговорювалися, які голосувалися і не голосувалися. Власне, непроста ситуація у парламенті, якщо говорити відверто, представники опозиційних парламентських сил наполягають на тому, що тема тарифів, тема земельна має бути топ-темою порядку денного парламенту, але парламент займається дещо іншими, не менш важливими, але тим не менше іншими питаннями. Отже, Вікторія Пташник, народний депутат України, член парламентського комітету з питань економічної політики та політичний експерт Микола Мельник будуть гостями нашої другої частини програми «Столиця». Будьте з нами, як я вже сказав, активно долучайтеся до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво.
Отже, телефони програми «Столиця» запрацюють після новин спорту. Роман Сагай вже готовий до ефіру. Ес Те Ен дивіться о двадцять першій. До зустрічі.
Мої вітання в ефірі «Новини спорту». Кожен з киян-паралімпійців, хто виборов з першого по третє місце на Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцять, отримає грошову винагороду від столичної влади. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. За перше місце сто двадцять тисяч гривень, сто тисяч гривень за друге місце і вісімдесят тисяч гривень за третє місце. Тренери, які підготували призерів Паралімпіади дві тисячі шістнадцять, також одержать грошову винагороду у розмірі п'ятдесят відсотків від названих сум. У Білій Церкві відбувся вже тринадцятий за ліком міжнародний білоцерківський марафон. Він мав статус чемпіонату України з марафонського бігу, і його переможці за умови виконання нормативу Міжнародної федерації здобували путівку на чемпіонат світу дві тисячі сімнадцять. Цим шансом скористалася Вікторія Хапіліна, яка у Білій Церкві здобула золото з результатом дві години тридцять сім хвилин сорок чотири секунди. Дуже сильні атлети змагалися на коротших дистанціях, забіги яких також були у програмі змагань. Зокрема, півмарафон виграли члени збірної України Дмитро Лашин та Ольга Котовська, яка, до речі, у попередні роки двічі була найкращою тут у марафоні.
Хотілося перемогти. І так як полумарафон, марафон – це мої, так, так би мовити, коронні дистанції. На десять кілометрів я не дуже сильна, тому я задоволена своїм результатом, так як я сьогодні відбігла. Час доволі непоганий. Звичайно, не самий сильний мій результат, але е, непоганий.
У столиці відбулися четверті відкриті змагання зі спортивного орієнтування «Київ Оупен». Цей вид спорту для тих, хто не знає, поєднує фізичне навантаження з розумовою діяльністю. Тобто учасники, отримавши мапу маршруту із завданнями, за максимально короткий термін знаходять і відмічають підготовлені організаторами пункти. Цього року у змаганнях брали участь близько шести сотень учасників. Переважна більшість зареєстрованих – українці. Проте були спортсмени із Білорусі, Туреччини та навіть Франції. Загалом пропонувалося двадцять шість категорій та дистанцій, які були поділені за статевою та віковою приналежністю. Наймолодшому учасникові виповнилося вісім рочків, а найстаршому спортсмену сімдесят п'ять. Найдосвідченіші та найвитриваліші долали дистанцію у п'ять кілометрів маршрутом від вулиці Воздвиженської до Пейзажної алеї.
Это э, карта э, двадцать один Е. Это э, самые опытные, самые выносливые участники. Э, бегут по э, такой дистанции. Э, у деток дистанция э, меньше, э, короче в смысле, да, э, и э, проще технически. У каждого участника э, есть электронный чип, при помощи которого он отмечается э, на контрольном пункте. Контрольный пункт представляет собой э, красно-белую э, призму с электронной базой.
Ну що ж, на часі це всі новини. Будьте здорові!